І якщо ви коли-небудь намагалися виробити нову звичку, скоріш за все, ви зазнавали невдачі.
If you've ever tried to build a new habit, chances are you failed a lot.
Ви переконували себе, що причина у тому, що ви занадто ледачі, недисципліновані або недостатньо вмотивовані.
And you probably convinced yourself that it's because you're too lazy, undisciplined, or unmotivated.
Я нічого не можу з цим зробити, я не можу.
I can't do anything about it. I can't, you know?
Але правда в тому, що справа не в нас.
But the truth is, it's not you.
Усі ми страшенно не любимо змінюватись.
We're all terrible at change. But when you understand the mechanics behind why you keep failing, you can find the solutions to finally break the cycle.
І коли ви зрозумієте причину постійних невдач, ви зможете знайти рішення для остаточного розірвання цього кола.
This video is sponsored by Squarespace, but more on them in a minute.
Це відео вийшло за підтримки Squarespace, але про них трохи пізніше. Щоб зрозуміти причину, чому твої звички не закріплюються, я поговорив з Кеті Мілкман.
To get to the bottom of why your habits never stick, I sat down with Katy Milkman. She's a behavioral change expert, professor at the University of Pennsylvania, and the author of How to Change.
Вона експерт зі зміни поведінки, професор Пенсільванського університету та автор книги «Як змінитися». Чому так важко внести зміни до нашого життя, якщо це так важливо?
Why is it so difficult to make changes in our lives if it's so important? You would think that we would be wired to actually make change more effectively, uh, but it seems to be the most difficult and most frustrating thing for people to do.
Здавалося б, ми прагнемо змінитись і робити ці зміни ефективно. Але, схоже, це найскладніша річ, яка супроводжується розчаруванням для людей.
The environment in which we evolved rewarded really different behaviors than the one we're in now, right?
Середовище, в якому ми еволюціонували, сприяло зовсім іншій моделі поведінки, ніж те, в якому ми знаходимось зараз.
The long-term consequences of our decisions are very significant, right?
Зараз довгострокові наслідки наших рішень дуже значні.
If you smoke, if you eat the wrong foods, if you don't save enough for retirement, it's really quite downstream that you're gonna face the consequences.
Якщо ви багато курите, якщо ви їсте неправильну їжу, якщо ви не відкладаєте достатньо коштів на пенсію, ви, зрештою, зіткнетеся з наслідками.
And that kind of downstream consequence probably wasn't even something that our ancestors had to look forward to.
Наші предки, скоріш за все, і не замислювались про такі речі, адже здебільшого тривалість їхнього життя була набагато коротшою, ніж у нас сьогодні.
Most of their life expectancies were so vastly shorter than what we're seeing today.
Thinking about the long tail effects of our actions is actually a rather modern predicament.
Замислюватися над довгостроковими наслідками наших дій насправді досить сучасна проблема.
Our prehistoric ancestors didn't worry much about the future.
Наші доісторичні пращури не надто переймалися майбутнім.
Back then, our priorities were pretty much restricted to finding a mate, looking for food, and trying not to get eaten.
Тоді наші пріоритети зводилися до пошуку пари, полювання та спроб не стати комусь обідом. Наш мозок влаштований таким чином, щоб віддавати перевагу миттєвій винагороді, а не відкладати задоволення задля досягнення довгострокових цілей.
Our brains are wired to prioritize immediate rewards, not delaying gratification in the pursuit of long-term goals. And in a world where we're constantly surrounded by bright, shiny temptations, trying to fight against that biology can feel like an uphill battle.
У світі, де нас постійно оточують яскраві та привабливі спокуси, спроби боротися з цією біологією можуть здатися нелегкою битвою. Тепер ви знаєте, як то сидіти поруч з цим M and M's цілий день. То чому б тобі просто не прибрати ці... А може тобі заткнутись? То що, ми повинні просто опустити руки та змиритися, що наш мозок печерної людини ніколи не дозволить нам змінитись?
So does that mean that we should just throw our hands up and accept the fact that our caveman brains will never allow us to change? Not so fast.
Ні, це не так.
According to Katie, instead of fighting against this urge for instant gratification, what Katie calls our present bias, we can actually use it to our advantage.
За словами Кеті, замість того, щоб боротися з прагненням до миттєвого задоволення, яке вона називає зміщенням до сьогодення, ми можемо використовувати це прагнення у своїх інтересах.
If we are always going to reach for the instantly gratifying option, whether that's the T V remote, the ice cream, or the pizza, whatever the thing is, instead of saying like, I'm gonna work against it, how can we lean into it and use that wiring to our advantage?
І якщо ми завжди прагнемо до миттєвого задоволення, неважливо, це пульт від телевізора, морозиво або піца, замість того, щоб сказати «я збираюся боротися з цим», ми навпаки використаємо дану установку у своїх інтересах.
So when we pursue our goals in ways that are fun rather than ways that feel more efficient, we actually persist longer and we're more likely to succeed.
Отже, коли ми досягаємо своїх цілей у спосіб, який приносить задоволення, а не спосіб, який здається ефективним, ми більш наполегливіші, а отже маємо більше шансів на успіх. Кеті вперше виявила цей принцип, коли була аспіранткою в Гарварді.
Katie first discovered this principle back when she was a graduate student at Harvard.
На той час тільки вийшли нові аудіокниги про Гаррі Поттера.
Since the new Harry Potter audiobooks had just come out, she made a promise to herself to only listen to them while on the treadmill.
Вона дала собі обіцянку слухати їх лише під час занять на біговій доріжці. І якщо ви так зробите, ви зрозумієте те саме, що і я, коли почала практикувати цей метод в аспірантурі, намагаючись мотивувати себе на тренування.
And if you do that, all of a sudden what you may find is what I found when I started doing this as a graduate student struggling to motivate myself to exercise.
Я із задоволенням чекала тренувань наприкінці дня.
I looked forward to my workouts at the end of a long day. I craved going to the gym because I couldn't wait to find out what would happen to my favorite characters.
Я поспішала до спортзалу, адже мені дуже хотілося дізнатись долю моїх героїв. І я почала досліджувати ситуацію, яка показала, а це відбувається не лише зі мною.
And I started doing research showing, hey, actually, it's not just me. We've proven in random assignment experiments that teaching people how to temptation bundle so that they link something they really look forward to with exercise, it gets people coming back to the gym more and more and looking forward to it.
Ми довели під час експериментів, що навичка використовувати спокусу в парі з тим, чого люди дійсно чекають з нетерпінням, допомагає їм з отриманням результату. Тому люди частіше поверталися до спортзалу та чекали занять з задоволенням.
And this strategy doesn't just work for exercise.
І ця стратегія працює не лише для вправ.
If you get
Якщо ви берете звичку, яку бажаєте закріпити, та додасте трохи мотивації, ви зможете знайти кілька дієвих способів зробити свої звички більш плідними зараз. Ви можете сказати собі: я слухатиму мій улюблений подкаст тільки під час виконання домашніх справ.
You can tell yourself, I will only listen to my favorite podcast while doing household chores. I will only drink my favorite pour-over coffee while I'm working.
Я питиму свою улюблену каву тільки під час роботи. Я винагороджуватиму себе улюбленим тістечком тільки за недільним навчанням.
I will only reward myself with my favorite pastry for putting in a Sunday study session.
Хоч би як суперечливо це не звучало, але коли ви перестаєте концентруватися на довгострокових вигодах, яких прагнете, і зосереджуєтесь на тому, щоб звичка стала приємною, ви бачите, як зміна поведінки починає відбуватися без особливих зусиль. Одна з проблем, з якою ми стикаємося сьогодні, це тиск дезінформації та напівправди, якої вистачає в інтернеті.
One of the challenges we face today is the onslaught of misinformation and half-truths that are spread online. Part of Katie's work is to investigate our assumptions about behavior change and put them to the test.
Частина роботи Кеті полягає у дослідженні передумов до зміни поведінки та їхньої перевірки. Один з її найбільш дивовижніших висновків пов'язаний з послідовністю.
One of her most surprising findings has to do with consistency. So consistency is one of those things that's obviously really important whenever we're trying to tackle any big goal.
Отже, послідовність – це одна з тих, безумовно, дуже важливих речей на шляху досягнення певної великої мети.
What kind of consistency should we really be looking for?
Якого роду послідовність ми маємо шукати? Так, це моє улюблене питання, і я розповім про одне з моїх найцікавіших досліджень.
Yeah, I love that question. And it uh, gives me an opportunity to talk about one of my favorite research studies I've ever done and one of the most surprising things I have ever found.
Разом із професором Гарвардської школи бізнесу Джоном Башером та компанією Google ми реалізували проект.
I teamed up with John Beshears, the professor at Harvard Business School, and Google to do a project where we were going to randomly assign twenty-five hundred Googlers, that's what they call their employees, to different experimental conditions to try to help them build a lasting exercise habit.
Ми рандомно розподілили дві тисячі п'ятсот гуглерів, так вони називають своїх співробітників, за різними експериментальними умовами. Мета експерименту – допомогти їм виробити стійку звичку до виконання фізичних вправ. Вони запитали співробітників, який час для них більш сприятливий для занять спортом, і розділили їх на дві групи.
They asked the employees for their preferred time of day to exercise and split them into two experimental groups. The first group was rewarded with small monetary payments if they attended the gym within a two-hour window of their nominated time.
Першу групу заохочували невеликими грошовими виплатами, якщо вони відвідували спортзал протягом двох годин після вказаного часу.
The second group was also given rewards, but they were encouraged to be more flexible about the time that they went to the gym.
Друга група також отримувала винагороду, але її заохочували бути гнучкішими щодо часу відвідування спортзалу. Ми порівняли ці дві групи та подивились, хто з них виробив більш стійку звичку.
And we compare these two groups, and we see who builds the more lasting habit.
І що цікаво, це виявилась група з більшою гнучкістю відвідувань, а не послідовна група.
And interestingly, it's actually the group with more variability in their visits, not the consistent group. This is <laughs> surprising, right?
Це дивно, правда? Ви думаєте, окей, але здавалося б, що постійність – це добре, адже це виробляє звичку.
You'd think like, okay, but it seems like consistency is good. That breeds habit.
Так в чому ж справа?
What's going on?
Коли ми вивчаємо дані, ми бачимо, що люди, які створили чітку послідовність у своєму розпорядку дня, у результаті виявляються менш гнучкішими.
When we dig into the data, what we see is that the people who built real consistency in their routines ended up being really rigid. So if they miss their ideal workouts, they don't come at all.
Якщо вони пропускають свої тренування о дев'ятій, вони взагалі не приходять.
They become sort of nine A M gym rats or bust.
А люди, які тренуються з більшою варіативністю, у результаті виявляються гнучкішими.
And the people who train in a more variable way end up being more flexible.
І якщо пропускають заплановане тренування, все одно приходять, але в інший час.
If they miss their nine A M, they still come. And so as a result, in total, they go to the gym more.
В результаті друга група ходить до спортзалу частіше, оскільки має запасний план.
They have a backup plan. So it turns out consistency breeds rigidity is what we really found in this study.
Отже, послідовність породжує жорсткість. Такий результат цього дослідження. Цей висновок явно суперечить нашим основним уявленням про послідовність і рутину.
This finding just flies in the face of our basic assumptions about consistency and routine.
Ми міркуємо так, якщо ми хочемо виробити звичку, нам треба приходити щодня.
We think that if we want to build a habit, we need to show up every single day. But our lives are way messier than that.
Але наше життя занадто непередбачуване. Єдине, чого слід очікувати від наших днів, так це те, що вони рідко проходять за планом.
The only thing that we can expect from our days is that they will rarely go according to plan. We might wake up feeling exhausted after sleeping with the kids all night.
Ми можемо прокинутись втомленими, тому що працювали до опівночі. Дорогою на роботу у нас може спустити колесо, або наш день може зірватися через найдовшу у світі зустріч.
We might get a flat tire on our way to work. We might have our day get derailed by the world's longest meeting.
Оу, так, ні, я слухаю. Воу, стопе, ви що, подумали, що я заснув під час телефонної розмови?
Це не про мене, ти ж знаєш, Джиме. Тож як використати ці знання, щоб закріпити свої звички настільки, щоб вони стали автоматичними?
So how can you harness this insight to stick your habits long enough for them to become automatic? Katie suggests that we need to aim for frequent and flexible.
Кеті радить прагнути до сталості та гнучкості.
It's good to have a first best time, but also you need to practice coming at a second best time and trying the third best time.
Добре мати перший найкращий проміжок часу, але також потрібно практикувати приходити у другий та третій проміжок часу.
So if you want to meditate or you want to exercise or you want to practice a new language, not only do you want to try to build a routine around when do I usually do this and try to stick to it, but you want some variability in the timing of it in order to build a flexible habit.
Тож, якщо ви хочете медитувати, або займатися спортом, або вивчати нову мову, вам потрібно не тільки вибудовувати рутину за принципом, коли я зазвичай це роблю, і намагатися дотримуватись її, але й варіювати час, щоб виробити звичку бути гнучким. Це відео зроблено за підтримки моїх друзів Squarespace.
So this video is sponsored by my friends over at Squarespace.
Я користуюся Squarespace вже близько десяти років з однієї головної причини.
I've been using Squarespace for nearly a decade for one main reason.
Завдяки їм мені надзвичайно легко втілювати свої ідеї в життя.
They make it insanely easy for me to bring my ideas to life. Let me show you what I mean.
Давайте я покажу, що я маю на увазі.
Let's say that you've got an idea for a website where you teach people how to improve their memory.
Припустимо, у вас є ідея для веб-сайту, на якому ви будете вчити людей, як покращити їхню пам'ять.
You start off by going to squarespace dot com to grab your new domain name, matt remembers everything dot com.
Для початку ви заходите на сайт squarespace крапка com та обираєте нове доменне ім'я. Потім ви переглядаєте десятки гарно оформлених шаблонів, щоб знайти той, який вам найбільше підходить.
Next, you browse through dozens of beautifully designed templates to find the one that feels the most like you.
І тоді починається найцікавіше.
And then the fun part begins.
У кілька кліків ви додаєте головне фото на свою домашню сторінку, запускаєте власний інформаційний сайт і описуєте головні бізнес-пропозиції.
With a few clicks, you can add a hero image to your homepage. You can start your very own newsletter and outline your core business offerings. You could even start doing online coaching and earn money through your very own e-commerce store.
Ви навіть можете здійснювати онлайн-навчання та почати заробляти гроші через свій власний магазин електронної комерції.
You could call them memory mentorships. When you support Squarespace by clicking the link in the description down below this video, you're also supporting my channel, so thank you for considering.
Коли ви підтримуєте Squarespace, натиснувши посилання в описі під цим відео, ви також підтримуєте мій канал, тож дякую.
Behavior change is really freaking hard.
Змінити поведінку надзвичайно важко. Навіть з найкращими намірами у вас дуже високий шанс зазнати поразки.
Even with the best intentions, you have a very high chance of falling on your face. So most of us just cross our fingers and hope for the best.
Тому більшість з нас просто схрещують пальці і сподіваються на краще.
We jump into our New Year's resolutions or habit change journey, equipped with nothing more than a desire to change and our favorite inspirational quotes.
Ми вирушаємо дорогу за новорічними обіцянками чи змінами звичок, не маючи нічого, окрім бажання змінитись і підготовлених мотиваційних цитат. Але, за словами Кеті, це може стати великою проблемою.
But according to Katie, that could be a big problem.
Я думаю, що помилка номер один, і ця помилка зводить мене з розуму, це свого роду центральна частина книги.
I think the number one mistake, and this, this one drives me crazy, and it's sort of like the centerpiece of the book that I wrote in the end, is not thinking carefully about what the obstacles are going to be in this context to success.
Вона полягає в тому, що ми не замислюємося над перешкодами, які стоять на шляху до успіху. Ми часто думаємо, добре, я знаю, що буде важко змінити цю поведінку.
We often think, okay, I know it's gonna be hard to change this behavior. You know, I know that I'm not saving sufficiently, or I know I'm not exercising enough, whatever it is.
Я знаю, що недостатньо заощаджую, або я знаю, що недостатньо займаюся спортом. Що б це не було, ви знаєте, що у вас є проблеми.
You know that you have challenges, and so you can't just sort of wing it and say, I'm gonna do it.
І тому ви не можете просто взяти і сказати «я зроблю це», бо люди не замислюються над питанням, яка стратегія підходить мені.
But people don't think deeply about what's the right strategy for me.
While it's admirable to take those first gutsy steps towards change, if you want to actually succeed, it's important to rethink your typical approach.
Хоча перші сміливі кроки на шляху до змін варті захоплення, якщо ви дійсно прагнете досягти успіху, важливо переосмислити свій типовий підхід. Замість того, щоб намагатися діяти навмання, слід розробити план, як дістатися фінішу.
Instead of trying to wing it, you should come up with a plan for how to get to the finish line.
І це починається саме з визначення унікальних перешкод, які швидше за все стануть на
And that really starts with identifying the unique obstacles that are most likely to get in your way.
And if the barriers you anticipate to success are, I hate doing it, it's miserable, and that's why I keep putting it off, that's gonna require a whole different set of tools than if it's, God, I always forget, it's so frustrating.
вашому шляху. І якщо ви припускаєте, що перешкоди на шляху до вашого успіху виглядають так, я ненавиджу це робити, це нестерпно, і тому я весь час відкладаю це, то це вимагатиме зовсім іншого набору інструментів, ніж мені подобається це робити, але я просто не можу розставити пріоритети та змусити себе думати про це в той момент, коли мені потрібно діяти.
Like I, I like doing it, but I just can't prioritize and get it top of mind in the moment when I need to take action.
Це абсолютно різні перешкоди для змін.
Totally different barriers to change. And so what are the most common barriers?
Отже, виявляємо, які найпоширеніші бар'єри, після цього ви підбираєте відповідні рішення, і це може бути сукупність того, що стоїть перед вами.
And then you wanna tailor the solutions you try using. It can be a combination to what is facing you. And so most people don't take the time to do that diagnosis and look for the right suite of tools to use for them.
Адже найчастіше люди не витрачають час на діагностику та пошук відповідного набору інструментів.
Тож, якщо ви перебуваєте на тому етапі життя, коли прагнете щось змінити, ви маєте почати з кількох запитань до себе.
So if you're at a point in your life where you're looking to make a change, you might begin by asking yourself a few questions.
Що заважало мені раніше?
What's gotten in my way before?
Чому мені не вдалося сформувати чи позбутися якихось звичок?
Why do I think I've failed to build or break habits?
І по-третє, що я можу зробити інакше цього разу?
And third, what can I do differently this time around? And just remember, it's not a you problem.
Пам'ятайте, що це не ваша проблема, усі ми пручаємось змінам. І як би банально це не звучало, ключова відмінність між людьми, які досягають успіху у довгостроковій перспективі, і тими, хто зазнає невдачі, полягає в їхній здатності позбутися страждань і почати все спочатку.
All of us struggle with change. And as cliche as it sounds, the key difference between the people who succeed in the long run and those who fail is their ability to shake off the losses and begin again.
Отже, якщо люди хочуть більше дізнатись про твою роботу, куди їх направляти?
So if people wanna learn more about your work, where should they send them?
Я думаю, найкраще місце – це мій сайт, який називається кеті мілкман крапка ком. Дуже дякую, що погодились.
Well, thank you so much for doing this.
Я ціную це.
I really appreciate it.
Щиро дякую за запрошення, було весело. Перше ніж закінчити перегляд, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам мій переклад українською.
Before you go, make sure you head down to the comments to let me know what you're working on and maybe how you plan to attack it differently this time around.
Буду вдячний за вподобай. Це дуже мотивує.
Thanks so much for watching, and I'll catch you next time.
Дякую за перегляд і до зустрічі!